Кожний навчальний заклад, як і людина, має свою біографію. З невеликої двохрічної школи медсестер та акушерок до сучасного закладу професійної передвищої освіти з розвинутою навчально-матеріальною базою, висококваліфікованим викладацьким складом, студентством, якому притаманні активність і креативність, виріс Могилів-Подільський медичний фаховий коледж за 89 років. А відтак його день заснування відзначили урочисто та гучно. Спільними зусиллями зробили гідний внесок, щоб ця подія була увінчана помітними здобутками, яскравими успіхами, творчими досягненнями не тільки на регіональному рівні, а й на загальнодержавному. Шлях становлення і розвитку Могилів-Подільського медколеджу впродовж 89-літньої історії – підтвердження статусу справжньої лабораторії з підготовки молодших медичних спеціалістів. Сьогодні це один із найавторитетніших навчальних закладів, відомий своїми численними звершеннями та перемогами.
Медичний коледж Могилів-Подільської громади найкращий в області. Це той престиж і той авторитет, який десятки років зберігається на Вінниччині. І це завдяки, Володимир Михайлович, вашому керівництву, педагогічному колективу. А студентам я хочу подякувати за те, що ви обрали таку складну, але Богом дану професію – це рятувати людям життя.
Могилів-Подільський медичний фаховий коледж щороку динамічно розвивається, швидко адаптується до сучасних освітніх соціально-економічних умов, реалізує освітні програми вищої та фахової передвищої освіти. Наразі в закладі готують студентів за освітньо-професійними програмами лікувальна та сестринська справи. Тут надають робітничу професію екстрений медичний технік, проводять цикли тематичного удосконалення для медичних сестер закладів охорони здоров'я.
Без медичних працівників, без медичних сестер, без фельдшерів неможливо виховати ні одного хворого. І це саме у ваших руках. Самий класний хірург, доктор наук, професор, зробив операцію і пішов додому. Хто залишається з пацієнтом? Медична сестричка або фельдшер. Тому саме у ваших руках здоров'я нації.
Викладацький склад, співробітники та майбутні медики цінують історію своєї альма-матері. Тут працюють і навчаються цілеспрямовані та енергійні, натхненні та ініціативні. А відтак у день народження Могилів-Подільського медичного фахового коледжу кожен заслуговував на гарні слова, подяки та відзнаки. Викладачам складали щиру вдячність за жертовну працю, студентству за успіхи у навчанні та активній участі у конкурсах різних рівнів і напрямків. Згадали й тих, хто відіграв значну роль у становленні медучилища та доклали зусиль для зміцнення авторитету навчального закладу на теренах України. Звучали також імена випускників, які досягли професійних висот у практичній та науковій медицині.
Могилів-Подільський медичний фаховий коледж був, є і буде вікном у світ, де навчаються, ростуть, думають, змінюють власне життя. Побажаємо, хай і надалі цей заклад гостинно відчиняє двері і щиро запрошує на навчання тих, хто мріє стати рятівником людського життя.